Повна свобода прямо зараз для телезрителей, які дивляться. Зараз рушаться прокляття, зараз рушаться, освобождаються. Освобождаються прямо зараз на цьому місці. Дух наркоманії, дух алкоголя. Це дух зависимости. Во ім'я Ісуса Христа. Дух рака, дух СПИДа прямо зараз заканчивают свое действие на многих людях. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа. Спина зараз у когось проходить во ім'я Ісуса Христа.
У мене.
Во ім'я Ісуса Христа.
У мене спина.
Аллилуйя! Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Аллилуйя. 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 Дух Святий. Наповни, Господь, кожного. Наповни. Наповни, Господь. Вся слава Тобі, Господи, честь, хвала. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.